Ну, що можна сказати, коли цю владу е, не обходить те, що турбує народ, те, що переживав цей народ в своїй історії, це свідчить про те, що ця влада не є представником цього народу. Це що це випадкові люди, які потрапили е, завдяки якимсь махінаціям і маніпуляціям до влади. Але це свідчить, що знов-таки ця влада тимчасова і дасть Бог якось ненадовго ця влада прийшла. Тому що не може бути влада окремо, а народи його е, чаяння, його те, що турбує народи, те, що він переживав в своїй історії, бути окремо. Це якби це задача влади бути разом з народом, а їхня поведінка це, власне кажучи, наближає їхню, так, ну, кінець їхній тут, як, як влади. От. Так що вони самі себе так поводять, щоб нарешті народ збереться і їх прожене.